Е, всім привіт! Сьогодні незвичайний формат, сьогодні відео. Е, хочу сьогодні поділитись боєм, який я зіграв е, два дні тому на цьому прекрасному танку Progetto сорок шість італійському. Всі знають, що я граю на ньому на три відмітки. Е, на даному етапі стріму це було десь дев'яносто відсотків, і ми грали на максимальний результат. Старались грати на максимальну сумарку, тому бій вийшов цікавим, хочу сказати, але таким він спочатку не здавався. Тому хочу вам показати. Е, сподіваюсь на ваші вподобання, на ваші перегляди, тому давайте дивитись. В принципі, доволі дефолтний початок бою. Вирішую поїхати на центр, розумію, що нас ніхто не займає гору, і відразу розумію, що треба десь зміститись ближче до лівого краю, тому що є алея, яка ніяка, і щоб, не дай Бог, не отримати якихось тичок від гори. Тут розумію, що свічусь, очевидно, що ворожа ялиночка зайняла кущ ві один, клацаю про це команді у сподіваннях на те, що, <laughs> що хтось зможе її поблайндити. Але ви ж зрозумієте, що союзники — це останні люди, на яких можна якось на щось сподіватися. Тому продовжую тут просто холдити, щоб ніяких тичок не отримати, бо розумію, що зараз не можу нічого ініціювати. Вирішую поблайндити в кущ. Тут, до речі, дуже цікаві будуть зараз блайнди. <laughs> Я в моменті на стрімі не побачив тої червоної лінії і, <laughs> і заба-, почав блайндити трошки вище, ніж ось зараз буде момент, де я блайндю ку-, ці кущі поза, поза лінією мапи. Тому дуже смішний момент. Я вже потім, коли переглядав, <laughs> це було дуже забавно. Ось я тут ще раз щось намагаюся його шукати поза лінією червоною. Але то таке. Тут бачу, що наші все ж таки вирішили поїхати на гору, що в нас потроху розігрується гора, і вирішую туди зміститись. Тим паче бачу, що Тортойс поїхав по центру щось ініціювати, і розумію, що в принципі, якщо поїхати під того Тортойса, можна спробувати дати якусь тичку йому, або хоча б для нашої гори його підсвічувати, в тому плані, що зібрати якийсь асист і, е, типу, буст, бустнути собі відмітку за рахунок е, асисту. О, тут вже потроху е, получаю перший асист по Тортойсу, розумію, що далі має його тільки їхати рентгенити, щоб продовжити. Бачите, тут я не зарентгенив, і він вже був не по моєму асисту. Тут під'їжджаю, аби зарентгенити його, розумію, що вище підійматись не можу. І так виш-, високо піднявся і міг отримати від сім п'ять два. Але все обійшлось, вбили Тортойса.
І, в принципі, продовжую зараз чекати, поки наші середні танки, наш Бураск буде пробувати займати і підсвічувати гору. В цей час повну діч робить Т дев'яносто п'ять. Скажу <laughs> спойлерно на майбутнє. Дуже дякую цьому молодому чоловіку. <laughs> Він мене дуже сильно в цьому бою бустанув. Тому дивимось далі. В принципі, тут на центрі чекаю якогось засвіта від наших тяжів. Поки немає змоги стріляти, ламаю дім, щоб він мені потім не заважав. І через те, що я його зламав, зараз будуть дві хороші тички в, в суперника, які, яких би не було без... Тут не доконтролив, що засвітився від сім п'ять два, засвітився, але, слава Богу, тичку не получив. Ну, за те, за те, що він так виставився, він, в принципі, поїхав в ангар. Дуже-дуже-дуже печальний початок бою, пройшло три хвилини бою, і в нас там вісімсот асисту і нуль дамагу. Взагалі цей бій нічого не, не мав би нам дати, але тут потроху починаю стріляти, залітає хороша тичка в Лорейна. І потроху-потроху бачу, що наші пропушують гору, бачу, що Леопард ворожий тікає, і розумію, що в принципі можу спокійно зараз вийти і погратися з тим Т дев'яносто п'ять. Да, засвітився від нього, знайшов його, бачу, що він до нас спиною, даю йому тичку першу і вирішую, що не буду давати весь барабан, закадешу ще одну тичку і вже тоді буду роздавати по ньому. В принципі, і класика е, жанру прогетти, коли ти дозаряджаєш якусь тичку, щоб дати більше, ти завжди одну тичку з трьох е, або чотирьох маєш зафейлити. Розумію, що він повернувся на мене і що я не маю права на нього пікати. Чекаю, поки наш Бураск його забайтить. Е, в принципі, за цей, за цей час якраз докадешую свої три тички, чекаю, не спішу. Е, тобто Бураск намагається дати йому тичку, він робить щось дуже дивно. Даємо йому прекрасний підпал, даємо повністю барабан. І тут я розумію, що він має догоряти і їду далі. Але в моменті розумію, що він не догорів і зараз можу отримати тичку. І я не знаю, як він її не дав, він просто, ну, мабуть, якийсь бот чи що. Але тичку він мені не дав. У підсумку ми розфармили його на тисячу дев'ятсот урону, не получивши взагалі нічого. Розумію, що команда наша пушить прав, праву сторону і можу просто поїхати підсвітити того Торо, того центр. Тут дуже цікава тичка від Леопарда. Ну, це Леопард, він може собі дозволити давати такі тички з своєю точністю. І розумію, що тут можна зараз поїхати, когось підрентгенити, зробити ще якийсь асист. І, в принципі, так і стається. В моменті рентгенимо Лінукса, який вирішив, що він може стати в кущик. І наш четвертий спокійно виходить і добиває його. Тим самим ми фармимо ще шістсот асиста. Потроху бій вже виходить непоганий, чотири тисячі сумарного досвіду, сумарного, скажімо так, асисту і урону. Тут спробую ще досвідчувати того Торо, але розумію, що там нікого, ніхто скажімо так, давати по ньому не можу. Паралельно бачу, що вмерла йолка. Я не знаю, на що він помер і чому він це зробив, але він помер, і тим самим він зробив мені цей прекрасний бій. Тут намагаюся дати ще тичку, в мене на стрімі дуже лагало, я ту тичку в Тору не дав. Е- і запис. Ви бачите, що запис так, так само воз... відіграє, як це, як і на трансляції, як з пінгом. Дуже лагало, але в принципі не критично розумію, що тепер, коли у нас таке, така перевага на правому, скажімо так, фланзі, можу переїхати знову на центр. Розумію, що там вже нема ворожого ел те, що йолка вмерла. Я розумію, що можу поїхати і підсвітити те, що ще не світилося. Там не світилося ще бабаха, ще хорі, танки, які не світилися. І тому розумію, що можу просто поїхати, спробувати чекнути, впад, впасти в ту чашу. А, але дуже боюсь, що можу в моменті десь отримати якийсь ваншот. І тому буду зараз дуже-дуже сильно обережничати і дуже сильно боятися. Тут, пробу, тут розумію, що якщо сильно буду пікати, мене буде чекати той Торо, тому намагаюся якось так обережненько, обережненько підсвічувати це все діло. Але, ну, таке, не, скажімо так, взагалі не спішу. І, в принципі, як показала потім практика, то це було дуже правильним рішенням. Тобто, бачите, я трошки висунувся і засвітився. Але я думав, що свічусь від Торо, але світився я не від Торо, і зараз ми побачимо, що тут стоїть борщ. І якби я трошки нагліше поїхав, то борщ би мене підсвітив би під бабаху і під хорі. Тут бачимо пантеру, на жаль, не по нашому засвіту, але встигаємо дати в ній, в неї дві тички. І, в принципі, продовжуємо далі ходити, тому що я розумію, що поки живий борщ на алеї, то я не можу нічого собі дозволити робити. Е, тому чекаємо просто і я, і четвертий. Я тут намагався щось натикати я четвертому, щоб він поїхав, щось прийняв від, від усіх всі тички, щоб я міг просто далі поїхати, <laughs> коли всі розряджені. Але бачимо, що нічого поки не стається. Хорі і бабаха все так, все так само на прийомі. Ну і тут такий етап бою, де ми просто стоїмо і нічого не робимо, тому що ініціювати не можемо під Хорі і під бабахою, очевидно. І тут я просто розумію, що мені треба дочекатись тих пір, поки або наші вб'ють Торо і підіжмуться під алею, де ми зможемо постріляти, або дочекатись моменту, поки наші вб'ють ер ха ема і я зможу розіграти алею. Ну і тут, в принципі, в принципі, далі ми стоїмо в очікуванні і чекаємо на те, щоб наші союзники пограли десь, зініціювали замість нас. Тому що це точно не танк, який може ініціювати. На жаль, тут щось намагаюсь десь чекати, типу трошки дивитись, може якось засвічу, бо граю на боновій оптиці, і, в принципі, бонова оптика нормально так і допомагала, там огляду майже п'ятсот, більше, за більше ніж п'ятсот метрів, і в теорії якусь бабаху, якщо вона стояла б десь ближче, то я міг би підсвітити. Але все марно, чекаємо, чекаємо, бій йде.
І так нічого в нас і не, не вдається. Тут прекрасний молодик на Скорпіоні щось проїжджає, борщ в нього стріляє, йому дає підпал наш, я так розумію, Мінотавро. Е, ні, ФВшка дала йому підпал. Він помирає, і в ту, ту, той самий момент я розумію, що, що ось воно, це моє, і що я більше не маю права втрачати часу, бо але порожня. Очевидно, що там і Хорі, там і Бабаха, туди змістився і Леопард, бо, бо пам'ятаю, що, ми дав, що він давав нас, в нас тичку. Е, тим часом продовжує лагати в мене на стрімі дуже дико, але їду, е, розумію, що ризикую, бо якщо б Хорі був би десь ближче, то він мене спокійно би підсвітив і ми би вмирали. Але дуже рано його зачекую, і починається вже оцей от фарм по моєму асисту. Бачу, що він вже від'їжджає за кут, за, ці, за радіус мого огляду, і потрошку починаю їхати за ним, щоб його досвідчувати і щоб він не міг, скажімо так, втекти. Тут заїжджаю в кущі, переживав, що може Торо мене засвітити, але Торо, в принципі, мене не засвітив. Торо був якийсь сліпенький. Ось, знаходжу бабаху, розумію, що це взагалі джекпот. Чекаю, дивіться, тут не стріляю, бо знаю, що розумію, що можу засвітитись від Торо. Тому просто не стріляю, просто тицяю, як можу своїй команді. Бачу, що в мене нормальний відстріл, що в мене є четвертий, що в мене Мінотавро, що зараз то все діло розфармлять. Е, бачу, що розумію, що вони вже за, скажу, за радіус мого огляду, спокійно можу тут звестися і добивати того Торо, коли він теж пойде за радіус, щоб точно не засвітитись равно таку вірочку. І тут, в принципі, кінець бою вже, скажімо так, питання обережного відіграшу, тобто просто було, треба було під'їхати в упор і цих всіх хлопців дофармити. Бо ніхто, крім мене, цього вже робити не міг. Я розумів, що вони прям е, вже в А два, А три закрилися, я можу спокійно їхати. І тут зараз буде момент, коли я під'їхав прям впритул, і леопарда ми вже зачекали прям рентгеном. Е, дочекали леопарда ось в моменті, зараз він дає в нас тичку, але ми можемо собі це дозволити, даємо йому ще тичку, він вмирає. І розумію, що я бабаха теж мій асист, він в мене в моменті рветься, я вже на це готовий, я розумію, що повністю е, всю місію в своєму бою я зробив. Тому е, такий от бій на майже десять тисяч сумарки відіграний, на дев'ять тисяч сімсот було після бою. Очевидно, майстер, очевидно, все, всі там нагороди і так далі. Всім дякую за перегляд, е, сподіваюсь, що бій вам сподобався, і сподіваюсь, що поставите лайкосик і підтримаєте мене. Всім гарного дня, хлопці. Па-пока.